А як він каже? О, ти що, серйозно? А кішка як каже? А корівка?
Це Ярослав, йому 5 років, два із яких він виховується у Житомирському обласному спеціалізованому будинку дитини.
Гарний хлопчик. Прийшов до нас у віці 33 місяців. Він не розмовляв. Але наші спеціалісти приклали максимум зусиль для того, щоб з'явилися перші склади, перші слова. Він пізнає людей, пізнає в групі діток, розуміє звернену мову, виконує інструкції, дуже любить допомагати дорослим.
Окрім затримки мовленнєвого розвитку, Ярослав фізично здорова дитина, розповіла лікарка-невролог спеціалізованого комунального закладу Тетяна Зелінська.
Ну, покращити значно стан можливо. Якщо дитина не говорила взагалі, коли вона до нас прийшла, були тільки вигуки, було гірше розуміння зверненої мови. На сьогодні він говорить, говорить хай двох-, трьохскладові слова, але він говорить, він повністю розуміє звернену мову, він виконує повністю всі інструкції. Є велике зрушення, тому що з ним працювали спеціалісти.
Відтоді, як біологічну матір Ярослава позбавили батьківських прав, родичі не виявили бажання його забрати до себе, каже представниця міської служби у справах дітей Надія Ходаківська.
У Ярослава є повнолітня сестра, нам відомо, є бабуся, є тітка, але вони не виявили бажання до цього часу взяти дитину в свою родину.
За словами Надії Ходаківської, для кожної дитини важливо потрапити у сім'ю на правах доньки чи сина.
Тому ми спочатку використовуємо всі можливості для того, щоб дитину усиновили, і тільки потім розглядаємо влаштування до прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу. І дуже надіємося, що наш Ярославчик дочекається на своїх тата і маму.
За період перебування Ярослава у будинку дитини тричі бездітні пари приїжджали спілкуватися із хлопчиком, але він і досі без мами і тата. Дар'я Самаріна, Ігор Грач. Новини на Суспільному.